Привіт! В цьому відео будемо обирати ДБЖ, тобто джерело безперебійного живлення. Зима вже близько і до неї треба готуватись заздалегідь. Цей варіант дешевше, ніж зарядна станція, та набагато простіше, ніж генератор, який ще й не всюди поставиш. Але про все по черзі. Поїхали. Цей відос побудований на класичній моделі: спочатку теорія, потім практика. Отже, спочатку, що таке взагалі ДБЖ? ДБЖ – це та сама EcoFlow, тобто зарядна станція, але для того, щоб довести її до логічного якогось використання, вам треба буде, звісно ж, трохи подумати, трохи покопирсатись з дротами, з акумуляторами, але при всьому цьому, суто теоретично, ви можете зробити живлення для всього будинку, або для холодильника та мультиварки, або для компа, або для будь-якої іншої фігні у вашій оселі, що живиться від електромережі. І це все ще буде дешевше, ніж зарядна станція. Далі, пункт перший – це потужність. І вона не одна, їх дві. Перша – це максимальна вихідна потужність. Вона вимірюється у вольт-амперах. Як отримати реально? Взяти тип пристрою та перемножити цю максимальну потужність на відповідний коефіцієнт. Для телекомунікаційного та серверного обладнання, для комп'ютерів він становить 0,95. Для освітлення він становить 0,9. А, наприклад, для побутової техніки з двигунами він становить 0,7. Якщо вагаєтесь, використовуйте коефіцієнт 0,7 і точно не помилитесь. Друга – це ефективна вихідна потужність. Вона вже подається у більш простих для розуміння ватах і враховує всі ці складні та важкі коефіцієнти. Якщо вона вказана десь у характеристиках або технічній документації до пристрою, то орієнтуватись варто саме на неї. У вас є два способи дізнатись, скільки саме ват вам потрібно. Перший, він більш точний та правильний, це подивитись на прилад, який ви плануєте під'єднувати до ДБЖ, і на ньому зазвичай написано, скільки ватт потужності він споживає. Якщо плануєте під'єднувати декілька приладів, то подивіться на споживання обох та підсумуйте їх. Далі додайте до цієї суми ще 20%. Тобто, якщо у вас вийшло 500 Вт, то де-факто вам потрібно 600. Але тут є два нюанси. Перший – це можливі апгрейди. Тобто, наприклад, ви плануєте купити щось більш потужне, ніж у вас є зараз. Або, якщо простіше, ви плануєте апгрейднути комп або купити до нього більший монітор. В такому випадку додайте до потужності ще 20%. Другий нюанс – це підвищені пускові токи у приладів з двигуном, тобто холодильників, пральних машин, кухонних комбайнів тощо. Зазвичай ці пускові токи в 5-7 разів вище, ніж стандартне споживання. Отже, ваш ДБЖ має витримувати і їх. І це все перший спосіб. Він точніший, він правильніший, але він при цьому і складніший. Другий спосіб простіший, але орієнтовний. Ось вам таблиця усереднених споживань популярних типів електроприладів. Скоріш за все, ці цифри для вас спрацюють, але не 100%. З потужністю розібрались, їдемо далі. Форма сигналу або синусоїда.
Вона буває чиста та модифікована. Чиста синусоїда – це сигнал з плавною лінією, без видимих сходів. Вона підходить для роботи з будь-якою технікою, в тому числі найбільш чутливою, наприклад, опалювальною, медичною, специфічною побутовою тощо. Подібна до синусоїди, вона ж апроксимована, вона ж модифікована. Сигнал наче трохи згладжений, але він все одно йде такими собі сходинками. ДБЖ з таким сигналом – це щось більше про комп'ютери та прилади з імпульсним живленням, монітори, телевізори тощо. Третій важливий параметр – це автономність, тобто кількість часу роботи, який ДБЖ дасть приладу, який ви до нього під'єднали. І він залежить від двох факторів. Перший – це ємність акумулятора або акумуляторів, які ви під'єднаєте до свого ДБЖ, а другий – це навантаження на сам ДБЖ. Існують безперебійники з акумуляторами в комплекті, а існують і такі, де вони просто безперебійники, а акумулятори до них ви купуєте та під'єднуєте окремо та самостійно. У першому випадку виробник вказує час автономної роботи при повному навантаженні. У другому вам доведеться рахувати його самостійно, але ось вам для цього формула. Ємність акума треба перемножити на його напругу, потім на 0,8, це коефіцієнт корисної ємності, а потім розділити на потужність під'єднаного до ДБЖ пристрою. Результатом і буде час автономної роботи. Наприклад, вам потрібно заживити холодильник. Він споживає 100 Вт. У вас є акумулятор на 100 Ах та з напругою у 12 вольт. Скільки ж пропрацює такий сетап? Беремо 100 ємність акума, перемножуємо на 12 його напруга та на 0,8 коефіцієнт. Отримуємо 960. 960 ділимо на 100, це споживання нашого холодильника, та отримуємо 9,6. Тобто холодильник пропрацює десь 9,5 годин, хоча по факту цей час буде менше. І якщо ви це відео дивились уважно, то ви вже розумієте чому. А якщо ні, то я це знову поясню трохи згодом. Якщо вам прям пощастило і у вас прям фіксований графік відключень, то можна вирахувати, якого об'єму акум вам потрібен. Для цього потрібний нам час помножується на потужність нашого умовного холодильника, а потім ділиться на результат помноження напруги на той самий коефіцієнт у 0,8. Наприклад, вам потрібно, щоб той самий холодильник пропрацював 8 годин. Отже, перемножуємо 8 годин на 100 Вт, це його потужність, і ділимо на 12 вольт помножені на 0,8. Отримуємо 84. Тобто вам потрібен акум на 84 години. Але не забуваємо про те, що холодильник – це якийсь прилад з двигуном. Тобто додаємо ще під високі пускові токи 10, а краще 20%. І наближаємось до 100, тобто 100 ампер годин. Саме такий акум вам в такому випадку і потрібен. Можна придбати декілька акумуляторів та під'єднати їх до ДБЖ. Таким чином збільшиться їх ємність, тобто просумується.
А якщо під'єднати їх послідовно, то ємність залишиться така сама, але збільшиться напруга. Тобто більшість безперебійників 12-вольтова, але існують і 24-вольтові. Саме для таких ДБЖ і потрібні або 24-вольтові акуми, або два 12-вольтових акума, з'єднані послідовно. Ну а в класичних ДБЖ для компа є просто час, який вони працюють, в незалежності від того, чи сів акум, чи ні. Далі, знаючи все це, до різновидів безперебійників. Є резервні або офлайн безперебійники. Вони найдешевші, найпростіші, і у них немає стабілізатора вхідного струму. Вони перемикають живлення не тільки при відключеннях, але й при стрибках напруги. Отже, акумулятор активніше використовується, тобто швидше виходить з ладу. Вони перемикають живлення не тільки при відключеннях, а ще й при стрибках напруги. Отже, акумулятор активніше використовується, тобто швидше виходить з ладу. У них не найшвидший час перемикання, зазвичай це десь біля 20 мілісекунд. І цього вистачить комп'ютеру, щоб він не встиг вимкнутись. Але чомусь більш вибагливому, на жаль, ні. А ще такі пристрої видають модифіковану синусоїду, що обмежує сферу їх використання ще більше. Коротше, це ваш вибір, якщо треба щось дуже-дуже недороге для якоїсь невибагливої техніки, та ще й там, де напруга більш-менш стабільна. Лінійно-інтерактивні ДБЖ. Головна відмінність полягає в тому, що у них є вбудований стабілізатор напруги. Тобто при стрибках напруги вони не перемикають живлення, а просто вирівнюють напругу. У випадку зникнення живлення такі ДБЖ швидше перемикаються на акум, зазвичай це декілька мілісекунд. А ще навіть попри те, що більшість таких ДБЖ все ще видають модифіковану синусоїду, коштують вони дорожче. Загалом такі ДБЖ під таку саме невибагливу техніку, але якщо у вас при цьому скаче напруга, то саме вони ваш вибір. Інверторні або онлайн ДБЖ. Перетворення струму у таких безперебійниках відбувається двічі: змінний в постійний, а постійний в змінний. І в результаті на виході ви отримуєте чисту синусоїду. Затримок при перемиканні живлення немає взагалі. Отже, навіть найвибагливіша техніка на кшталт газових котлів буде працювати з такими ДБЖ ідеально. Плюс, навіть якщо вам від електромережі надходить 180 вольт замість 220, 230, які там мають бути, і неважливо в результаті чого, ДБЖ вам все одно буде видавати 220-230. Звісно ж, такі ДБЖ коштують дорожче. Ще існує четвертий підтип – це низьковольтні ДБЖ. Вони існують для роутерів та камер відеоспостереження, яким багато не потрібно. Якщо вам це цікаво, то читайте у глосарії відповідний пункт та дивіться моделі. Тепер давайте до практики. І перше – це форм-фактор.
Є ДБЖ, які де-факто коробки, як оцей, який можна поставити будь-де, де він потрібен, десь на підлогу, на стіл, на полицю, там, де він вам потрібен. Існують і настінні рішення, які, як можна здогадатись з назви, монтують на стіні, десь у приватних будинках біля газових котлів. Ну а для серверів існують варіанти з монтуванням прямо у серверну стійку. Час перемикання живлення на акум. Якщо ваш ДБЖ не інверторний, то обов'язково зверніть на це увагу і намагайтесь обрати такий ДБЖ, щоб час його перемикання становив не більше ніж 5 мілісекунд. Гаряча заміна акумуляторів. Під цим мається на увазі заміна акумуляторів без вимикання самого ДБЖ. І це прям must-have для серверів та систем безпеки. Кількість роз'ємів підключення. Вона має дорівнювати кількості пристроїв, які ви будете під'єднувати до вашого ДБЖ, а краще бути більше. Для ПК потрібні розетки стандарту IEC 320 C13 C14, а для інших побутових приладів звичайні євророзетки. Звісно ж, можна використовувати усілякі трійники, але краще все ж таки без них. А ще краще дивитись на ті ДБЖ, у яких розетки мають резерв, тобто отримують живлення від АКБ при відключенні струму. Якщо резерву немає, то при відключенні вони знеструмляться, а ще тут будуть фільтруватись перешкоди та стабілізуватись напруга. На додачу до цього у сучасних ДБЖ є порти USB Type-A та Type-C, дисплей та індикація, як тут. Звичайно ж, з такою штукою моніторити показники та стан ДБЖ простіше, але можна жити і без них. Якщо ви шукаєте ДБЖ під комп, то там теж є опції з софтом для самого цього компа. І це теж про моніторинг. Ну і остання порада, хоча по важливості вона далеко не остання, це потужність заряду, який ДБЖ віддає на акум. Бо кому потрібен безперебійник, який заряджає акум довше, ніж розряджає. Отже, для містких акумів варто дивитись на ДБЖ, які віддають на заряд хоча б 10, а краще навіть 20 ампер. Хоча для самого акумулятора буде набагато корисніше, якщо він буде заряджатись повільно. Отже, тут шукайте баланс самостійно. А на серйозних ДБЖ є перемикач потужності зарядки, тобто ви можете адаптувати інтенсивність заряджання під свій суб'єктивний графік відключень. Ну і на цьому наче все. Якщо у вас ще залишились хоч якісь питання, то ставте їх в коментарях, вам обов'язково нададуть на них відповідь. Я вам від щирого серця бажаю, щоб жодна з цих порад та й ДБЖ загалом вам цієї зими не знадобився, але що маємо, то маємо. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!